Всім привіт! І в цьому відео будемо собирати двигун від Дельти сто десять кубів. Спочатку не хотів знімати це відео, а потім, думаю, вже покажу і розкажу, що тут ми будемо робити, що з ним случилося. І для початку, мабуть, почнемо з того, що з ним случилося. Саме перше, основне, це заклинив у нас колінвал. Заклинив у нас верхній палець на колінвалі. Ось о, старий колінвал, ось цей палець. Ще коли стояв двигун на мотоциклі, пробували його вибивати, вистукувати, випресовувати, ніяк він не лізе. Ну і думаю, сто відсотків вже верхній головці шатуна не поздоровилось, і було прийнято рішення просто купити новий колінвал. Він коштує, ось коробка від нього, колінвал коштує сімсот двадцять гривень. Відносно недорого. Ось новий колінвал, такий самий. Він іде вже з підшипниками, із зірочкою. Повністю колінвал в зборі можна устанавливати. Потім в ході розборки двигуна у нас виявилося, що в нас треба замінити поршньову. Кілець немає тут, ані поршня, ні кілець. Ну тут ситуація яка? У нас, виходить, кільце як вставляється в гільзу, воно повинно мати певний якийсь зазор. Тут кільце просто провалюється вниз. Вирішено замінити поршньову. Купили нову поршньову, теж в зборі. Все тут є. Кільця, циліндр, поршень, все тут є. Потім під час установки це все покажемо. Циліндр, поршньова така сама, як і стояла. Поршньова коштує вісімсот двадцять п'ять гривень. Тобто колінвал і поршньова це вже виходить, ну, півтори тисячі гривень. Далі, під час розборки, як вже зняли ми голову, тут які проблеми з цією головою? Перше, це люфт клапанів. Отак клапана тут люфтять і крутяться вокруг своєї осі. Тобто тут направляючі, клапана. Далі, розпредвал, я не знаю, він таке будто би трохи підклинивший. По розпредвалу, ось видно, яка там ступенька, тобто розпредвал теж мінять. І було прийнято рішення просто замінити головку. Вона коштує в районі тисячі, тисячу триста, і щоб з меншим геморроєм просто її замінити і все. Тому що тут, якщо цю, тут чисто корпус залишився, це поміняти клапана, поміняти направляючі, поміняти розпредвал, мабуть, і коромисла мінялися б. Ну, замість того, щоб міняти всю начинку в головки, просто її замінити та й все. Так що ця головка буде на запчасті. Можливо, комусь потрібна буде. І ще такого з основного, це зі сторони генератора, тут Д Г Р М, зірочки, шестерні. Повністю це вже я замінив цей гідронатяжитель. Тут з цим гідронатяжителем більш-менш наче все нормально. Єдине, тут в нас в ньому і вироботка, і тут заклинивший шарик, і ми його повністю поміняли. Це наборчик, цей стояв, він іде разом натяжитель, іде оцей ролик, зірочка, все в, в зборі сто п'ятдесят гривень. Це діло ми замінили. Ось стара зірочка, вже з такою вироботкою, вона вже така гостра. А ось нова. Нова зірочка, отак вона виглядає також.
Ось новий оцей ролик, він знаходиться тут. Отак він виглядає. Це новий ролик із нового комплекту. А старий ролик у нас поїдений. Ось так він виглядає, він побитий. І в результаті ми замінили ще отут, в оцій зоні, повністю все. Гідронатяжитель, ролики, це ще в комплекті з цим набором іде ролик. Ось знайшов цей ролик, тут йде ще оцей болт, це він вкручується, де циліндр збоку, і туди ще оцей успокоїтель цепі, це той, що в циліндрі збоку знаходиться. Устанавлюватимемо, покажу. Ну і також ще замінимо ланцюг ГРМ. Ланцюг ГРМ теж у нас новий, коштує сто сорок гривень. Це, в принципі, все по поломках. Мотор розбирався чисто із-за колінвала, ну і в ході розборки виявлено багато дефектів. Ми це все замінимо і будемо собирати. З того, що ми вже замінили, ми замінили в цій зоні все. Також я купив набор сальників. Набор сальників сто гривень коштує. Поміняний тут, тут сальник. Ну, в общем, скрізь поміняли сальники. В цій кришечці, в общем, вкруг поміняні сальники. Ну, прокладки, це зрозуміло, прокладки сто тридцять п'ять гривень. Тут ми розібралися, з сальниками розібралися. Йдемо далі. Далі ми дійшли до того, із-за чого, можливо, це все діло заклинило. Це в нас ось старий масляний насос, з нього випала оця ще втулочка. Получається, я вже його не розбиратиму. Під оцією кришкою ось ідуть оті шестерні, зовнішня шестерня, наружня, вона всередині підклинює. Ось розібраний маслонасос, тут ідуть отакі дві зірочки, шестерні, внутрішня ось і наружня. І виходить, оця наружня, ось вона подерта, на відео не видно, ну тут прям ступеньки такі. І вона всередині вона підклинює. Я спочатку думав, що підклинює оця внутрішня, але підклинює зовнішня. Взагалі, це відео я спочатку думав не записувати, а тоді, думаю, можливо, комусь буде цікаво подивитися. І я вже устанавлював колінвал, тут теж були моменти з ним, там цепок трохи не підходив, ми його поміняли в магазині другий. В общем, я встановив колінвал, тут уже все зробив. І чисто для проби рішив сопоставити дві половинки картера. Кручу шестерню оцю і чую, що підклинює маслонасос. Думаю, я спочатку на нього не обратив внимання, думаю, все треба розбирати. Беру оцей шток, привод, оцей маслонасоса, кручу, а він дійсно підклинює. То, можливо, це є причина того, що в нас заклинив колінвал. Також, якщо подивитися на головку, вона дуже сильно суха, тут таке, будто би масла немає і не було. Взагалі воно трошки тут должно бути більше масла, хоч воно знялося, але я його не мив, нічого, але масла тут в головці взагалі немає. То, можливо, це якраз діло було у маслонасосі. Оце, в принципі, все по наших поломках по цьому двигуні. Ну і далі буду показувати, як ми його збираємо. А зараз що ми робимо? Зараз встановлюємо новий маслонасос. Ось він у нас. Я, може, туди трошки шприцом масла залью. Зараз встановлюємо новий масляний насос. Цю половинку вставляємо колінвал, встановлюємо сюди всі ролики, зірочки.
Е, і ланцюг. Зараз це все діло установлю і буду думати, що робити далі. Ну що, діло по двигуну вже пішло. В цій половинці вже я установив новий масляний насос. Далі без колінвала, сугубо із оцією зірочкою і з приводом на масляний насос я з'єднав дві половинки докупи, щоб цей привод попав у прорізь маслонасоса. Все крутиться, все нормально, бо в мене було чуть-чуть чувство, що привід чуть-чуть погнутий, начебто все добре. Далі, тут ми з маслонасосом розібрались, установив колінвал, установив уже ролик, зірочку з приводом, ланцюг установив, все тут крутиться, все працює. А тепер можна це діло закривати кришкою, але, мабуть, спочатку я займусь коробкою. Зараз будемо збивати дві половинки до кучі, але зараз ми до цього повернемося. Колінвал установився, це не в мінчаку, нічого тут не треба ні гріть. Колінвал йде зразу з підшипниками, все поставив і все. Тобто оцей вузол був зібраний буквально за п'ять минут, п'ять-десять хвилин, і це вже все установлено. Ну, тепер далі, я думаю, це поки залишимо. Можна було б навіть ланцюг поки зняти, бо зараз воно тут буде все крутитися, і це можна, мабуть, зняти. Бо зараз буду перевертати, ставити коробку. В общем, чим ми далі займаємося? Зараз перевертаємо цю половинку, ставимо коробку. Ось вона в мене в зборі лежить. Первичний, вторичний вал, проміжуточний, копірний вал. В общем, це ми вставляємо, підготовимо поверхню, ложимо прокладочку, все діло закручуємо, я це буду далі показувати. І треба буде тоді ще виставити кікстартер. Я вже трошки забув, як це робити, треба буде спомнити. Після того, як ми зіб'ємо ці дві половинки до кучі, можна буде це закрити, а можна буде збирати щеплення. Так що займаємось далі. Ну ось уже й перевернута ця половинка картера. Ось колінвал наш видно, все. Ось я держу в руках коробку від цього двигуна. Деякі підшипники знялися, залишились на валу, деякі залишились там. Ще їх трошки там промить треба буде. Отак виглядає коробка, копірний вал, вилочки. Ну, в общем, не буду вже її опускати, щоб вона в мене не розпалась. Коробка тут в нормі, все добре. Тут по установці що? Просто вставляється воно в підшипники, отак все стає. Зараз я поставлю, покажу. Ладно, трішки забираю свої слова назад, що просто вставив і все. Тут у нас... Ну ладно, тут проблема в мене просто тут новий сальник стоїть. Я пробував засунути це все разом. Задираю сальник, ще пружинка з нього випала. Думаю, ставлю це все діло окремо, але вже не виходить установити копірний вал. Вилочки не, не встануть. Потрібно, мабуть, буде... А може вийде і так установити. Вже шайба полетіла. Опа, це регулювачна шайба. Так, в общем, зараз ставлю, покажу, що в мене вийшло. Ну все, нарешті коробку я установив. Не без проблем, трошки поспішив я казати, що просто вставляється, все чітко. Ні, взагалі воно по суті так і є. По-перше, вже не буду перевертати. Новий сальник, там шліци, вивертає сальник наружу, пружинка з нього випадає, то так, то так, ще не получалось. Намотав ізоленту на вал, получилось. То шестерні розпадуться, то загубиться шайба, в общем, шестерні заново набирав. Я ще пробував отдельно цей вал ставить. Ну, в общем, оце все окремо собирати, воно так не, не лізуть тоді вилочки.
в правильні положення. В общем, коробку треба отак брати і ціляком туди ставити. Ну, можна оці тільки верхні шестерні познімати, це вже я поставив. Так що коробка в нас зібрана, все крутиться. Ну, перевіримо її, як вона працюватиме, коли ми вже закриємо цю половинку, установимо це все діло, оце, що переключає, і тоді будемо провіряти, як вона працює. Ну, взагалі вона должна вона працювати. Ну, тепер у нас на черзі що? Тепер у нас на черзі ну, цю плоскость трошки підготовить. Підготовить плоскость на цій половинці, прокладочка, можна чуть-чуть трошки герметика промазати і можна ставити. Тоді виставить кікстартер і, в принципі, все. Далі буде видно. Так що займаюся підготовкою поверхні, і коли закрию оце діло, буду показувати, що будемо робити далі. Все, картер я склав, збив докупи, ще болти не протягував, ще один момент вискочив, ще як розбирав, щось тоді уваги не звернув, не, не хватає одного болта. Треба буде його знайти або якийсь похожий знайти. Поки болти не протягував, зараз я хочу виставити кікстартер, потім е, коробку, поставити вал переключення передач, провірити, чи передачі переключаються. Якщо все добре, то все, тоді буду протягувати болти, і потім треба буде ще знайти ще один болтик. Багато сюрпризів цей мотор уже видає, це один із них. Одного болта немає, хтось його колись розбирав і не поставив той болт. Згубити я його точно не згубив, бо я коли розкручував, я у бумажечку все замотував і лишніх болтів ніде не було. Так що далі зараз я виставляю кікстартер, зараз покажу, як це зробити. У нас ось є кікстартер. Ось якщо покрутити за вал переключення передач, вал кікстартера теж крутиться. Нам треба його підняти, там всередині є така планочка, і він зараз піднімається, піднімається. Якщо його сильніше прокрутити, зараз він крутиться, крутиться, ось він піднімається, піднімається. Ось упав, все. Тепер він вліво не крутиться, він уперся. Ми його прокручуємо ще раз, прокручуємо, прокручуємо, ось він почав підніматися. І нам треба його підняти до того моменту, щоб у нас коробка крутилась свободно, а кікстартер не крутився. Якщо ми зараз його вернемо назад, у нас крутитиметься і коробка, і кікстартер одночасно. Ось так ось прокрутить, ось він у нас разом з коробкою крутиться. То нам треба його зараз виставити, підняти ось так, і щоб у нас коробка свободно крутилась. Далі установить, щоб оце у нас уперлося сюди, а цю пружину натягнути от сюди. Зараз це все зроблю і покажу, що вийшло. Ну що, установив я вже механізм переключення передач. Не знаю, все начебто і працює, все хорошо, але не знаю, можливо, я і розберу ще раз коробку. Подивимося, ну ось так вона щолкає. Але, не знаю, є в цьому якась странність, ось можна побачити, що тут ось, ну це ж люфт такий є. Але цей люфт, це отут вкручується ще оця шайба, ну оце, що показує передачі на датчик, і болтик. І воно должно його тут всередині прижати. Але отак начебто щолкає, все хорошо. Як тільки я прижимаю його, клац-клац, і в якийсь певний момент воно чи закусить, чи заїдає, не знаю. Можливо, із-за того, що тут ще масла немає. Але, в принципі, ну тут аж все Все клацається, але не знаю. Можливо, прийдеться розібрати коробку. Не знаю, може її ще раз промить, ще раз змазати, але передачі, в принципі, щолкається, все крутиться. Ну, поки так. Далі завтра, я думаю, займемося щепленням. Так, ну що, все-таки я розібрав, рішив не, не собирати так, як воно є. В общем, зажимало от в певний момент щось, щось з коробкою не так. Моментом щолкаю, щолкаю, все чітко. Раз двадцять-тридцять по кругу коробку перещолкав, все чітко. Але в момент, то як щось перед, пережме, передавить, таке, будто би оцей вал наче сюди тяне всередину. По валах питань нема. Вообще, типа, є такий момент, що на місці можуть передачі момент і не включитися, бо є на шестернях ось є такі пази, і вони просто можуть шестерні зуб на зуб оці попадати, то треба чуть вали прокрутити, і воно типу вставляється. А то іменно не то, чую, вали коробки пережало. Ну і в мене були питання до цього дядька. Таке, будто би оця вилочка трохи отут підклинювала в якомусь певному моменті. Плюс оця ось вилочка, вона в нормальному стані, а оця ось є в ній трошки й вироботка. Будемо ставити його. Я його промив, я його залив кадуашкою, я його залив очистителем двигуна, промив, протер, і таке, будто би, ну, нормально все тут почало крутитися. Так що вже наступний день попробуємо ще раз собрати. Треба буде опять промазати герметиком. Тут тоненький-тоненький слой. Прокладочка ціла, наче все хорошо з нею. І попробую собрати, і я надіюсь, буде воно працювати. Завтра будемо пробувати собирати знову його. Плюс ще, поки не забувся, коли я склав дві половинки картера, кручу за колінвал і чую таке, наче невеличке бієння, більш наче не бієння, а наче таке тертя об щось. Я думав, воно треться від вал маслонасоса, ну, привод, але ні. А тоді якось додумався, в общем, залив масло ось сюди під нижню головку шатуна, і звук пропав. Ну, в общем, колінвал на суху терся і був такий звук. Оце таке, то есть, коли собирається мотор на нових деталях, то треба все промазувати маслом. Ось і все. В общем, коробку я перебрав ще раз, прочистив, промив копірний вал, оцей, по якому ходять вилочки. Ну і коробка більш-менш нормально стала переключатися, залив я його маслом і все зараз щолкає, тільки треба отак вали підправляти, щоб воно попадало туди, куди треба. Ось четверта і нейтральна. Так що коробка в нас зібрана, в принципі, більш нічого з неї не можна зробити, все вже воно стоїть так, як воно є. Ну і далі можна переходити до щеплення, ставити ось шестерню, ставити корзину, чим я зараз і займусь. Ще я знімав оцю кришечку масляного насоса, крутив оцю шестерню, провіряв, чи крутиться масляний насос. Масляний насос крутиться, все добре. Ну і тепер можна переходити до установки щеплення. Так, зараз я далі покажу, як зібрати щеплення. Тут нічого складного, корзина в мене зібрана. В общем, тут іде отака Шайбочка оцим утолщенням вниз ставиться. Зараз як собиратиму, тільки все промию ще його і буду змазувати, і коли встановлюватиму. Точніше, коли встановлюватиму, буду це все діло змазувати. Ставиться отака шайбочка цим утолщенням. Ну, я його як розбирав, так і ставив. Оце ставиться ось так. Тут всередині ще є ось така втулочка, і отак воно ставиться. Ну, потім зверху ставиться сама корзина. Зверху я ще центрифугу розкручу, промию, ще прочищу, все ставиться зверху ця корзина, але під оцією центрифугою там ще гайка, потім я покажу. Прикручується та корзина і встановлюється оця шестерня на оцей вал і фіксується стопорним кільцем. Все, тепер збираємо щеплення, як прикручуватиму корзину, покажу. Поставив вже я корзину, поставив шестерню, стопорне кольце є. Все крутиться, все працює. Далі покажу, що тут, як може, кому ще непонятно буде. Вже не, не можу достати оцю штуку. В общем, оцю шайбу ставимо. Далі йде отака шайба, вона йде як тарілочка. Ось надписи є. Оцими надписами угору. І після цього беремо цю гайку і це все діло прикручуємо. Тут обична різьба. Прикручуємо її або сйомником спеціальним, або зубилом. Кому як удобно. Після того, як прикрутимо, можна собирати, закривати цю кришечку. Це я тоді покажу. Ну що, на такому етапі ми зараз щеплення зібрано, все крутиться хорошо. Залишається ще не забудься оце установити. Сюди всередину воно вставляється. Також по кришці щеплення вже установив механізм вижима щеплення. Все тугенько туди зайшло, сальники нові. Отак це все діло виглядає. Нам залишається підготувати поверхню тоненьким слоєм герметика і прокладочка. І це діло можна вже закривати. По кришці, ще що я хотів сказати, ось вона заліплена, її хтось поламав, вона тріснута. Також тут ще, ще якийсь сюрприз на цьому двигуні. Он, де сливний болт, там тріщина, тріснутий картер, і болт туди вкручується і просто крутиться на місці. В общем, не знаю, як ми вирішимо цю проблему. А, і не забудься ще сюди вставити фільтр грубої масляної очистки. Ну, в принципі, все показав. Зараз готую поверхню і це все діло вже закриваю. Ну що, у нас по двигуну вже права частина двигуна зібрана. Кришку щеплення я закрив, все протягнув. Ну тут уже показувати, в принципі, більше нічого. Це можна буде теж поки закрити кришечкою. Отут ще змазати солідольчиком. Ну і в принципі можна переходити в цю частину двигуна. Можна поставити, я думав, поршньову, але я думаю, мабуть, спочатку соберу отут усе. Поставити зараз ролик, поставити цепок і можна закривати це все діло кришечкою. В принципі, чим ми зараз і займемося. Ось я зібрав, в принципі, тут нічого складного, дві минути і все готово. Тепер можна закривати цією кришечкою. Зараз тут по кантику я промажу, закриємо. Можна буде переходити, тут можна буде встановити якраз зірочку. Всі сальники на двигуні я замінив, єдиний отам оставався, ось він, на оцій зірочці поміняти, якраз поставить ланцюг той, що йде на стартер. Е, генератор, мабуть, магніт, ми прикрутимо вже, мабуть, майже в самому кінці. Тобто зараз це все я соберу, покажу, як це все діло виглядить.
І переходитимемо до установки поршньової. Ну ось і собрав я цей весь механізм уже. Ось стоїть уже шестерня, цепок, це все діло смазане, почищене. Замінив я сальник ще цей. Тобто тепер зараз сальники вже всі замінені. Ну і в принципі можна переходити до установки поршньової. Тут уже я підготовив трошки поверхню. Зараз оці всі моменти підготовимо, всякі резиночки, це все діло. Ну і перед тим як я встановлюватиму, ще раз покажу, що і як я буду робити. Ну ось уже і установив я поршень. Що розкажу по поршню. Сам поршень, ось тут на ньому є надпись IN, це вход, то есть впуск. Ставимо його вгору. По кільцях, ось так я зібрав кільце. Кільце в нас виходить, ось одне кільце в мене нижнє маслосйомного, а верхнє кільце тут. Тобто маслосйомні в мене замками стоять отак, по цій діагоналі. Компресійні, ось, наприклад, нижня ось сюди, а верхня отак. Отак вони, виходить, в мене підуть. По кільцях ще що хотів сказати, ось друге, тобто нижнє кільце, воно світле. Я його поставив надписю вгору. Верхнє чорне. Чорне так само надписю вгору. Палець заліз просто, ну, просто вставив стопорки. Насчет стопорків. Вставляється стопорок до половини. Потім маленькою отверточкою, ось на поршні є така канавка, робиться упор, давиться і він туди заскакує. З помощью такої виямки. Так само їх і знімати звідти. Ну і в принципі залишається резиночку сюди поставити, направляючі, і в принципі можна надівати циліндр, потім тут ще стане ролик. Ролик у нас ось є новий з нового набору, і гайка, і ролик. Це все діло поставиться. І після цього можна буде установити головку, разом з цим виставити зажигання. Ну, це вже буде на завтра. Сьогодні завершуємо на цьому. Ще шпильки ж тоді вкрутить. Кручу шпильки, установлю циліндр, потім це все діло покажу. Ну, в общем, наступні наші дії — це установка циліндра. Перед установкою циліндра, вже поршень стоїть, нам треба установити шпильки. По шпильках тут є який нюанс. У нас тут є дві коротші шпильки і дві довші. Багато хто розказує, що їх треба ставити дві коротші на низ, дві довші наверх. Але ось з цієї сторони шпильки у нас вкручуються на більшу глибину, ніж з цієї сторони. І правильною установкою шпильок буде дві коротші устанавливати з цієї сторони, зі сторони щеплення, а дві довші встановлюються зі сторони ланцюга ГРМ. Тут навіть по бортиках видно, де оце більший бортик, це вони вкручуються сюди. Ну тут по длині просто довші з цієї сторони, коротші з цієї сторони. В принципі, я їх вже помив, зараз будемо встановлювати, поставимо резиночки, направляючі і надіваємо циліндр. Все, циліндр я установив. Тут отам резинове кілечко, воно не ужате, воно таке трошки товстувате. Не сильно прилягає циліндр до картера. Ну зараз, як будемо встановлювати головку, я думаю, воно ужметься. Там виходить таке саме кілечко, як оце, тільки просто меншого діаметра. Воно таке товстеньке. Ну я його пробував в тисках зжимати, в принципі, воно ужиматиметься. Це колечко тут установив, ось уже прикрутив новий ролик на ланцюг ГРМ.
Направляюча одна тут, одна там, і одна така специфічна тут втулочка із резиновим кілечком стоїть. Установив я його. Ну і прокладку під цей. Поршеньок так тугенько тут ходить. В принципі, ну все змазав. Буде потім двигун проходить обкатку. Ну і тепер можна переходити до установки головки. Головка в нас також нова, ось вона. Отак вона виглядає. Зараз треба буде ще раз перепровірити клапана. Тут усе діло перемазати. Ну, я її ще трошки розберу зараз. Обслужимо її, зараз змажемо. Ну, така головка коштує тисячу триста гривень. В принципі, я її зараз помажу де треба, перевірю, чи держать клапана. Ну, тут уже все я підготовив. І, в принципі, оцю кришку тільки зніму, тут зірочка ГРМ. І отак просто її надіваємо, протягується, тут ланцюг надінеться, зажиматимемо болтиками шпильки хрест-нахрест. Ну, в общем, зараз я трошки зроблю роботи і покажу, що в нас виходить. Так, ситуація по головці наступна. Підтікали клапана, я їх притер, вже собрав, засухарив. Притирав я, як я їх розсухарив, намазав на клапан притирочну пасту, шланг такий, ну, типу такий шланг, і дрелькою, в принципі, притер, більш-менш все начебто добре получилось. Ну і, в общем, після цього можна змазувати, все рівно я б цю головку знімав би, точніше розбирав би і змазував би, тому що вона повністю суха. І зараз це все діло перемажемо, все соберемо і можна буде її ставити, і після цього переходить до того, щоб виставити фази ГРМ. Так що зараз це все діло змазую, собираю більш-менш головку, ставлю, не забуваю прокладку, резинове кілечко ось сюди і встановлюємо, і переходимо до регулювання фаз ГРМ. Все, в общем, головка вже установлена. Оці болти вже закрутив, ці болти хрест-нахрест закручуються. І на цій шпильці ще мідна шайба замість звичайних. По цій шпильці масло у нас іде. По фазах ГРМ я виставив, тут магніт мені навіть поки не треба був. Цепок потягнув, поршень став у верхню мертву точку і заводимо цепок, щоб оця метка совпадала з оцією. Ну, це вже я просто крутив його, так провернулося. Так що оці метки сходяться, должні ці метки сходяться, коли поршень у верхній мертвій точці. Оце виставлені фази ГРМ. Ну, тепер далі можна закручувати головку, оці кришки прикручувати. Можна далі прикрутити зірку, магніт поставити. В общем, займаємось далі по ходу зборки. Буду показувати, що ми тут прикручуємо. Так, ось продовжуємо зборку. Вже поставив зірочку, прикрутив магніт. Ось покажу фази ГРМ. Прокручуємо. Це в нас це можна розбити на чотири половинки, на чотири частинки. Оце. Це в нас іде поршень у верхній мертвій точці зараз. По мітках сходиться. Тут, до речі, мітки теж є. Це в нас іде такт стиску, тобто отак можна їх поділити. Оце йде такт горіння. Поршень іде в нижню мертву точку. Тепер у нас іде такт випуску. У нас ось відкривається випускний клапан. Поршень іде в верхню мертву точку. Все, випускний клапан закрився, іде такт впуску. Відкривається впускний клапан. Пройшов у нас такт впуску і поршень іде у верхню мертву точку і Це такт стиску. Далі пішло горіння. І так по кругу клапана відкриваються, все працює. Так що тепер тут ми вже все затягнули. Можна закручувати головку, можна і це поки закрутити. Поставити датчик передач, отут прикрутити кришку, в общем, прикрутити впускний колектор. Зараз оцю всю мілочовку роблю і показую, що в нас виходить. Двигун майже зібраний. І в кінці, ще як собереться повністю двигун, відрегулювати зазор на клапанах. Ну тут ще поставити всякі ножки, подножки, переключателі передач. Ну, в общем, займаємося. Ну що, ось наш двигун уже повністю зібраний. Цю кришку я прикручував, вже зняв. Ну, двигун зібраний, що розказати. По ньому залишається виставити зазори на клапанах. Зараз по-бистрому покажу, як це діло робиться. Тут у нас впускний, тут випускний. Для цього нам треба щупи. У мене ще вони такі старі. На впускний клапан вибираємо щуп нуль нуль п'ять. Вставляємо його туди під толкатель. Оце діло піджимаємо. Ну, в общем, ми вставили туди щуп. Наприклад, вставили ми туди щуп, тільки тонший, нуль нуль п'ять міліметрів. Зараз я його знайду. Ось ось щуп нуль нуль п'ять, і ми його ставимо сюди отак під, під толкатель. Тоді оцю штучку ми зажимаємо, точніше закручуємо і контргаємо. І щоб щуп у нас тугенько там ходив. Ну, це вже я потім виставлю. Аналогічні дії робимо на випускному, тільки тут вже щуп треба нуль нуль сім. Тобто на впуск нуль нуль п'ять зазор, тут нуль нуль сім. І перед тим, як виставляти, ставимо поршень у верхню мертву точку. І цим самим ми виставляємо зазор на клапанах. А так двигун у нас уже повністю зібраний. Все є, вже прикрутив ротор, його тоді ще треба буде дожати, як поставиться він на мотоцикл. Датчик передач підключений, ця кришечка, все помите, все готове. Ну і по цьому двигуну ще залишається поставити переключення передач ножки, поставити на кікстартер і прикрутити подножки. Вони вкріпляться в нас до двигуна. Ну і це, в принципі, на цьому завершуємо відео. Можливо, комусь щось було корисне.